Біжи. Взяв захват. Бери. І. Вперед, сильно. Ще раз, ще раз. До кінця. Ще раз. Давай, давай, давай. Ще раз. Сильно вперед. Ще. Ще, ще, ще. Ложи, ложи його. Дуже добре, Данило, дуже добре. Ще раз, давай, тебе все вийде. Давай, бери, бери захват, бери. Так, і знову. Так, оце. Давай, давай. І сильно. Тримай утримання. Мате. Костя, десь Данило бореться. Не треба вболівати з наших хлопчиків, Костя. Борис. Так само, так само, Данило, так само, так. Сам, сам. І сильно вперед. Ще раз. Добре, дуже добре, Данило, бомба. Давай, так само, молодець, супер. Захват взяв. Так. І. Виривайся, виривайся. Нема. Нема такета. Добре, Данило, давай, молодець. Бери захват, бери. Так. І. Сильно.
Китани його!
Давай, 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 Борис, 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 Данило, Борис, боротьба була. І, вже, сильно. Давай до кінця, до кінця утримання бери. Ложи його. Ложи, бери утримання, Данило, бери утримання, бери, бери, бери.
Тримай, тримай, тримай!
Нема ногу. Забирай ногу звідтам. Ногу забирай. Дуже добре, Данило, ще, давай, тебе вийде.
Давай до кінця, до кінця. Все нормально, добре.
Не було. Не було. І сильно! Є, іпон! Ей! Іпоніще, красавчик!